Добрий день всім учасникам та організаторам конференції. Я Крамар Ангеліна, студентка 4-го курсу відділу теорія музики Тернопільського мистецького фахового коледжу імені Соломії Крушельницької, науковий керівник Рогачевська Любов Юріївна. Тема моєї доповіді – музична мова та засоби музичної виразності у хоровому творі Богдана Вахнянина «Садок вишневий коло хати». Богдан Вахнянин – український композитор, диригент, громадсько-музичний діяч, небіж Анатоля Вахнянина. У 1924 році у Перемишлі він заснував і очолив філію Вищого музичного інституту, був керівником і диригентом хору товариства «Боян». Також він є автором досліджень з музичного життя Західної України. Уклав збірку пісень «Закувала зозуленька». На початку ХХ століття Богдан Вахнянин написав музику до вірша Тараса Шевченка «Садок вишневий коло хати». Форма твору є вільна, епізодична, яка складається з окремих музичних епізодів. Оскільки твір має епізодичну форму, 4 епізоди, йому характерні 4 різні теми, які відрізняються метроритмом та загальною інтонаційною будовою. Написаний твір для мішаного восьмиголосного хору, бо є подвоєння в партіях сопрано, альтів і басів, а також для соліста. Починається перший епізод в основній тональності – до мажор. Одразу на початку твору панує світлий мажорний настрій, та на словах «плугатарі з плугами йдуть» відбувається зміна, а саме відхилення в одноіменну тональність до мінор. Різноманітна тут і динамічна палітра від піаніссімо до форте. У цьому епізоді голосоведення є стрибкоподібне на словах «садок» та «плугатарі», плавне на словах «хрущі над вишнями гудуть» і хвилеподібне на словах «вишневий коло хати» і співають ідучи дівчата. Загалом у першому епізоді панує ліричний наспівний настрій, переважає тут тонічна та домінантова функції, а закінчується перший епізод домінантою одноіменного до мінору. Тепер пропоную послухати, як звучить перший епізод.
Другий епізод починається словами «Сім'я вечеря коло хати» в тональності до мінор. Написаний він у формі періоду. Перше речення – канон. Розпочинається звучанням двох голосів, перше і друге сопрано, які рухаються терціями. Ту ж саму мелодію через півтакту розпочинає тенор, а тоді бас. Мелодія розгортається хвилеподібно, переважає поступенний рух. У другому реченні на словах «дочка вечерять подає» на фоні домінантового органного пункту звучать тоніко-домінантові поєднання. Переважає речитативний виклад мелодії та наспівний характер. На словах «Соловейко не дає» з'являється в 16-й і висхідний рух по звуках домінантового тризвуку, який імітує спів соловейка. Ритміка даного епізоду подібна до першого. Динаміка у другому епізоді теж різноманітна, від піаніссімо до форте. Завершується цей епізод домінантою до мінору. Тепер пропоную послухати, як він звучить. Третій епізод написаний в тональності до мінор. Незважаючи на ту ж саму тональність, що і в другому епізоді, він вносить у твір певний контраст. Змінюється розмір на 6 четвертих, темп, а також ритмічні звороти, з'являються половинні тривалості. Композитор вказує, що музична мова даного епізоду має звучати спокійно. Мелодична лінія розвивається низхідними хвилями. Друге речення – це двічі повторена фраза, яка має ефект заколисування. Весь епізод написаний в акордовому викладі. Гармонічна мова тут не є складною, вона ґрунтується на поєднанні трьох основних функцій. Завершується епізод тонікою до мінору. Основна тональність четвертого епізоду – до мажор. Перше речення розпочинається із звучання всіх голосів в унісон на першому ступені. Потім звучить акорд подвійної альтерованої домінанти, який приводить нас до тонічного тризвуку до мажору. Динаміка тут різноманітна, від піано до піанісімо.
Контрастом звучить друге речення, яке є своєрідною кодою розділу цього твору. Змінюється розмір на 6 восьмих. Повертаються ритмічні малюнки, такі ж самі, як були і в першому епізоді, і в другому. В передостанньому такті є відхилення в другий ступінь. Завершується епізод і весь твір повною довершеною каденцією в до мажорі. А зараз пропоную послухати, як звучить третій та четвертий епізод. Фактура твору є мішаною, переважно гармонічною, але і є елементи поліфонії. Перший епізод – це гармонічний виклад з елементами підголоскової поліфонії. Другий епізод – це імітаційна поліфонія, канон. Третій епізод – це акордовий виклад. А четвертий епізод – це гомофонне багатоголосся. Гармонія твору не є складною. Тут переважає тонічна, субдомінантова, субдомінантовий тризвук з оберненнями, другий септакорд з оберненнями, домінантова, домінантовий тризвук з оберненнями, домінантовий нон-акорд та D7 з оберненнями функції. Різноманітна тут і динамічна палітра, і саме динаміка у творі є найважливішим засобом музичної виразності. Впродовж твору вона змінюється від піанісімо, ніжного ліричного наспівного характеру до форте, де музика стає піднесеною та виразною. Отже, Богдан Вахнянин використовує найрізноманітніші засоби музичної виразності, щоб передати нам зміст твору. Він чудово поєднує всі чотири епізоди, які змінюються дуже чітко та яскраво. Разом вони створюють цілісну картину, завдяки якій ми можемо зрозуміти весь зміст музичного твору, який хотів донести до нас композитор. Всім дякую за увагу!